Все, мої хороші, я вже повернулася. Повернулася я як ота, якась, не знаю, <laughs> як в прострацію якусь ідеш, знаєш, це земля під ногами, як наче хитається. Увімкнули чайник, зробили кави, поки все з машини позаносили, випила кави, не попускає. Кажу Вові, він зібрався їхати ж на роботу, збирати свою машину. Кажу Вові, давай поміряємо тиск, а потім поїдеш. Міряємо тиск сто п'ять на сімдесят п'ять. І це після кави вже. Ой, ну що я йому ще зроблю? Будемо чекати, поки сам підніметься. <clears throat> Ще до поїздки на нову пошту Вова встиг все, яму викачав, свиням намолов, поросятам малим намолов, понамішував, коротше кажучи, начебто справився. Е, посилочки відправили, все добре. Ну і, звісно, скупилися. Скупились, бо планів багацько, я вам обіцяла, що будемо готувати з вами. Це сходили в аптеку, без неї ж нікуди, як завжди. Аптека, як завжди, начудила, без цього теж нікуди, переплутали там препарат. Я вирішила почати чередувати місяць. Капець, перервала нова пошта, вони вже мені другий чи третій раз телефонують. Я перше відео почала записувати, зателефонували, з... ой, нова пошта, аптека. Зателефонували з аптеки. Вроді побалакали все, стала записувати спочатку, опять перервали, опять з аптеки. Ну що ти з ними будеш робити? Ну, коротше кажучи, начебто врегулювали питання. Так, це відставляємо в стороночку, а тепер покажу, що ж ми накупили. Ну, перше, це філе куряче. Казала вам так, що будемо готувати салатики. Правда, я ще один салатик там хотіла, але він, туди ще потрібен був один інгредієнт. І я те, що хотіла, не знайшла, а так би просто було б дешевше, як то кажуть, вигідніше. А, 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 а. Не знаю, поки що відкладу я той другий салатик, поки будемо займатися тим, на що в нас є продукти. Коротше, філе на салатики купила. Далі, далі, знаєте, що я купила? Е, в Тіктоці одна знайома блогерка, в неї взагалі не рецептурний аккаунт, але вона на прямому ефірі поділилася рецептом фаршмака. І сказала, що це найсмачніший рецепт, який вона взагалі колись десь куштувала. І з нею поділився цим рецептом шеф-повар у ресторані в якомусь там. Ну, коротше кажучи, я і риба, це ж, це ж я і риба. Тому мені захотілося форшмака. Хочу бийте. А туди, естественно, потрібна, що? Потрібна сільотка. Зайшла в магазинчик наш там є, де завжди смачна сільотка. І, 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 кажу продавчині Юляшки, говорю, є сільотка? Вона каже, є, свіжа, класна. Є просто оселедець, є матіас. Просто оселедець з головою сто сорок п'ять гривень кілограм, а матіас без голови, дві навіть, похоже, що з ікрою попалися. Матіас без голови сто шістдесят п'ять. Тобто двадцять гривень різниця на кілограмі. Кажу, ну давай, звісно, матіас, менше відходів буде. На форшмак мені потрібно, ну, парочку, да, десь, щоб до пів кіла було рибки. Вона стала з відра витягати, він такий на вид красивий. Кажу, я ж поки чиститиму, я одну затопчу просто так. Давай мені, кажу, тоді ще одну третю бонусну, щоб вистачило, поки почистю, щоб вистачило на форшмак. Так що це будемо готувати форшмак. От. Е, далі. Що ми взяли далі? У посаді, у посаді, у посаді сьогодні акція на морозиво каштан п'ятдесят відсотків. Тому, естественно, було куплено і морозиво. Куди ж без нього? Зима на дворі, а нам морозиво подавай. Так, для фаршмака мені знадобиться, як там заявляє Наталочка, основний головний <laughs> інгредієнт після сільотки – це плавлений пастоподібний сир. Ну, вона трішки інший використовує, вона в А Т Б його бере. В нас такого нема в посаді. Тому я взяла три ось таких маленьких янтаря. Будемо робити, а що робити? Хочеться, я таке люблю. Так, ну і так, що ми ще взяли? Сода – це дівчаткам, козюлькам. Обов'язково в нас повинна бути. Далі перчинка. Червоний болгарський перець. Це також мене вже та тижня два, як заінтригував один салатик.
Також рецепт експериментальний, не готувала ще ні разу. Бо коли я знайшла цей рецепт салату, в мене не було перцю. От купила перчинку, правда, перчинка майже тридцять одну гривню коштує. Но хочу зробити. Я ж кажу, ми на цьому тижні з вами будемо по салатиках виступати. Так, що ще? Ага. Ну, взяла мандаринок, це святе. Мало того, що ми їх з Мікі полюбляємо, Вова не, не так. Вова собі, он, як завжди, нагріб. Вафлі. Вові ото морозиво, вафлі, ото його. А ми з Мікі більше овочні і фруктові. Так я сьогодні брала, коли набирала в пакет мандаринки, згадала, що ми минулого року готували дуже смачний салат з мандаринками, да-да. Готували самі, експериментуючи ж, ну, не могли уявити собі, що там вийде. А він такий смаченний, просто клас вообще, понравився нам дуже. Знайду обов'язково, де записаний цей рецепт, і приготуємо з вами ще й такий салат. Я ж кажу, що наступний тиждень буде веселий, так що очікуйте, очікуйте. Будемо салати з вами крутити. Два яблучка взяла такі, наче тверденькі. Це мені також потрібно на салатик з курицею буде. Що я ще взяла? Ну, це взяла горішки. Це і я, і Вова таке полюбляємо арахіс. Інколи хочеться. Так, взяла бутилку кефіра. Головне, що в списку, що купити, він був написаний, але я не пам'ятаю, для чого. Буває у вас таке? Я щось хотіла приготувати, але що саме? Не знаю, не пам'ятаю. Потрібно буде згадувати. Ну, раз у списку було, вирішила, що треба брати, тому що сьогодні-завтра згадаю, що опять бігти по кефір. Нехай буде. В нього термін тут до четвертого грудня. До четвертого грудня я по-любому згадаю, що я хотіла. Взяла пару пакетів майонезу. Будемо салати готувати, майонез нам знадобиться. Так. І з такого, з такого, <laughs> будете зараз сміятись. А, ні, ще взяла дві баночки кукурудзи. Вона також акційна в посаді була. Тому, думаю, нехай буде на салати, може на якісь. Піде. Так, печінки курячої взяла.
Прибрала вже в морозилку, також на салат, але то трішки пізніше буде. І зараз, хочете, на повал буду валить всіх. Салати салатами. Майже всюди йде що в салати? Сир. Запікай. Запікати кинься, м'ясо або якусь запіканку, сир. Сказати відверто, я і по сезону свій жаднічала на отакі речі, на запікання, там, на салати, тому що свій сир смачно, ну, з кавою, з чаєм, на канапку, там просто так. Ну, не запікати, не переводити, як то кажуть, харчі. Минулого разу я брала шматочок в Салтівському, я не пам'ятаю, як він називається. От. Я не пам'ятаю, по-моєму, по триста з чимось він коштував. Я показувала, хто нас постійно дивиться, ті бачили. Він вже закінчився. Лежить, звісно, я сміялася, кажу, домашній сир вже б давно почав би там десь пліснявка появилася. А цей лежить, йому хоч би що. Нічого з ним не трапилося абсолютно, від слова зовсім. А тут а в посаді йду, дивлюся, значить, це ж Чорна п'ятниця, сир шостка, знижка, щось там чи п'ятдесят відсотків. Ні, не пам-, не п'ятдесят, не, не... Ой, скільки ж відсотків? Коротше, не пам'ятаю я, скільки відсотків ця шостка коштує. Ну, коротше, він зараз коштує двісті сорок дев'ять дев'яносто. А продавчиня, ну, вже ж так, примількалися, знайома, побачила, що я стою, дивлюся на вітрину з сирами, та й каже: ой, по акції є зараз два гарні сира, є оцей шостка і ще там якийсь був. Каже, оцей шостка, каже, на нього ціна така смішна, і він такий смачний. Я говорю, а він плавиться? Да, плавиться. <laughs> Ну, кажу, ладно, давай. Нехай буде, готувати попереду. Є що. Поріжу на шматочки його, пофасую, щоб не обвітрювався, не засихав. І нехай лежить, поки він по двісті п'ятдесят гривень. Ну, правда, я такий ніколи не куштувала. Я взагалі, я ж кажу, що ми так, щоб їсти, ми сир не купляємо. А коли я купляю, допустим, там кудись на затерти чи на запекти, ну, я якби не особо придаю значення тому, який він, ну, яку він там назву має чи ще щось. Мене чому він <laughs> заінтригував, бо написано все ж таки, що це не сирний продукт, а все-таки пишуть, що сир. п'ятдесят відсотків мас, ну, частка жиру. Ну, не знаю, коротше кажучи, Будемо, нам в салати все одно потрібно, розумієте? В салати потрібно, поэтому треба було купляти. Так, ну йдемо далі. А далі починається саме цікаве. Сходила до Наталочки е, в улюблений наш магазин. Взяла в неї пакетики, бо вони як та вода з-під крана, туди-сюди, та ще оце фасуєш усі спеції, солі і так далі. Тому минулого разу великі брала, а це дивлюся, маленькі вже закінчуються. Ну, взяла маленькі. Е, да, ці пакети цієї фірми, вони дорогше коштують, але вони мені, мені подобаються, вони більш надійні. Так, оце тут Наталочка мені знайшла трішки пупирчатої плівочки, дефіцит, дефіцит. От. І зараз покажу, що я ще взяла в Наталочки. Ми зайшли в трьошку. Хотіли там глянути, але там немає. <laughs> Зато взяли, знаєте що? Ой, а де воно є? А ось. Я не знаю, звісно, воно таке чудне. Е, у мене замість ночника завжди висіла на багеті гірлянда. Колись, колись одна перегоріла, і ми повісили іншу, яку забракували вже на ялинку, ту, що цепляємо, бо вона там була без одного кольору, і повісили її на багет. Але минулої зими вона вже зовсім перестала, так, спочатку блекло, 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 а потім взагалі, коротше кажучи, повідмовляли ті цвіта, вони єлі-єлі жевріють там. І тут, значить, зайшли ж до цю трьошку, кажу, а що це таке? А вона мені каже, Оля, ну, продавчиня, гірлянда на батарейках. Так, каже, зручно. У нас, каже, ми повісили в кожній кімнаті, особливо виручає, як вона відчиняється? Особливо виручає, каже, коли немає світа. Я зі своєю дачею зараз його, мабуть, ага, воно так, поламаю швидше. Коли, каже, немає світа, значить, вони там в двох варіантах. Оце ось така, е, це більша, але світе одним кольором. І друга була менша, але та різнокольорова. О, вона ще й дурна працює.
Бачите? <laughs> І ми вирішили взяти. Звісно, таке все хліпеньке, господи. Ну да, за п'ятдесят гривень що можна, що можна очікувати? Але працює, ви уявляєте? Півдня відкривала, тепер головне закрити. О, закрила. Тут є ось вимикач такий. Ну, я кольорову не захотіла, нехай буде одним кольором. Коротше, така гірлянда. Я не знаю, наскільки там метрів та проволочка розкручується. Коштує п'ятдесят гривень. Це щоб нічого не снилося. От. А йшла я туди взагалі, знаєте по що? Мені хотілося придбати якусь тарілочку е, або коричневу для красивої презентації готових страв. Бо у мене нема, у мене всі різнокаліберні. Ні, там є у мене набор білих тарілочок, але то таке, начебто, коли гості якісь, може, хтось заїде, зайде, ставимо. Вони шість штук, їх там вони однакові. І, ну, не хочеться на кухні тягати, бо або розіб'ється, або, знаєте, як завжди буває. От. Ну і біла. Біла, на ній не все буде, як то кажуть, дивитись, да? Бувають такі от страви, які, ну, на білому будуть блекло дивитись. Я хотіла собі взагалі коричневу тарілочку. Но в трьошки не виявилося, в трьошки були, пластикові були і були люмінарк, тільки білі. А пішли до Наталочки, а в неї ось отакі, ну, в неї там розміри різні, розміри різні, але ми вибрали ось такі. Це така, чи то голубенька, чи то бірюза, не поймеш, двадцять п'ять сантиметрів, а це двадцять сім чорна. Ну, вона тут маленька, бачите, ось отак от. Я не знаю, на відео видно чи ні, але насправді вона маленька серединка, це просто поля, скажімо так. Так що ось так. До речі, коштують оця сто десять гривень, а оця вісімдесят. Так що тепер у нас є красиві тарілочки для презентації страви. А то зробиш, начебто й блюдо смачне, а кинешся його, куди його покласти, щоб вам показати, а покласти нікуди. Ну і Ще, що я купила в трьошки, не знаю, наскільки вона прослужить. Це ось цю дощечку. Бо мене ота пластикова, вона мене вбила. Одну старішу я відправила під рибу, а цю ж новішу, яку для сиру купляла, забрала собі на кухню. Але вони, коли в ящику йшли, ну, вона ж там з різним товаром йшла, вона прийшла випукла, як вигнута. Я думала, можливо, це в ящику, в коробці, ну, поки транспортувалася, вигнулася. Ну, вона й не дума назад вирівнюватися і користуватися нею вкрай як незручно. Вона отак от бугром, ріже щось, воно оце хлопає. Ну, коротше кажучи, а тут в трьошки дивлюся, ну, звісно, пишуть бамбук, який там в гузні бамбук. тридцять п'ять сантиметрів дощечка. От. Коштує сімдесят п'ять гривень. Ну, вирішила взяти, не знаю. З цієї сторони можна користуватися дощечкою, а ця буде чистенька, бо тут якась виямочка, не хочу, щоб сюди попадала. Оце і все. Отак ми з'їздили відправити посилочки, бачите? Так що план є. Потрібно розпланувати тепер, коли ми який салатик будемо готувати. Мінімум три салата, це я точно хочу на наступному тижні приготувати. Один з мандаринками, один з курицею, один з печінкою. Ну, плюс буде ще фаршмак, так що буду готувати, буду вам показувати, <coughs> вибачайте, те, що мені подобається, точніше нам. А там, а, ще ж ось четвертий салат експериментальний буде. Не знаю. Ті салати я знаю і з печінкою, і з мандаринкою, і куряче філе. Це мої рецепти. А от е, з перцем це не мій рецепт, це буде експерим-, експериментальний рецепт. Так що тиждень обіцяє бути насиченим. Буду готувати, буду вам показувати. Ну, а що, можливо, комусь знадобиться, можливо, хтось візьме собі на поміточку, можливо, хтось вже знає ці рецепти, комусь, можливо, вони сподобаються. Так що все, буду все це розбирати. Зараз повідправляю дівчаткам ТТНки і буду монтувати вчорашнє відео. Ось такі справи.
А з того, що було в списку, але не купила, це цибуля і картопля. Бо не було того дядечки, який з машини в нас торгує, в якого ми завжди це купляємо. В посаді подивилася, подивилась на цибулю. Та, що на розсип, така страшна в ящику. Та, що в сітках, видно, що інша зовсім, вона на вигляд краще. От, але хто на яка вона там за якістю, і ну, ну не купила, коротше кажучи. Не знаю, можливо, завтра. Завтра нам все рівно їхати ще на нову пошту, бо завтра повинен прийти стартовий пакет. Сьогодні, можливо, ще прийдеться ввечері Вові їхати на нову пошту, бо я все-таки так очікую, що перепілочки приїдуть сьогодні. От. І, можливо, завтра заїде купа цибулі, не знаю. Все. Погнала розбирати це все і монтувати для вас відео. А вам велике дякую, до речі, за активність. Сьогодні в нашій баночці на зараз вже тисяча гривень. Да. І у мене до вас велике прохання, мої хороші. Е, ті, хто дійсно вирішили, да, прийняти участь в допомозі нашому господарству, і ті, хто донатять, в жодному разі не вибачайтеся, тому що я отримала сьогодні е, таке повідомлення, як же ж там було написано, вибачте за той мізер чи якось. В жодному разі не вибачайтеся, немає ніякого мізеру. Хтось, е, хто зміг учора, той скинув п'ятсот гривень. Хто може, той скидує двісті гривень. Да? Е, і такий донат був сьогодні. Хто, до речі, Ніночка, дякую велике. Хто не може, той скинув по сто гривень. І, до речі, навіть три, три, здається, платежі по сто гривень. Я навіть не знаю взагалі, чиї вони і, ну, і що, і що, і хто. Е, <laughs> без опознавательних знаків, як то кажуть. Тому навіть якщо у вас є бажання допомогти, але немає тих ста гривень, і ви хочете скинути п'ятдесят, повірте, це також гроші. І не потрібно за це вибачатися. Розумієте? Я все рівно цей телефон куплю.
Як би б кому б того не хотілося. Я ось сьогодні виставила свій цей телефон, поставила на триногу, увімкнула камеру, виставила, щоб оце стол було все видно. І тут оце ж обнаружила, що з аптекою пішло не гаразд. Потрібно передивлятися замовлення, потрібно телефонувати. Все, все прийшлося опять розібрати, розумієте? Тобто, ну, ну це край незручно. Тому вчора, коли монтувала коротеньке відео про рулет, так я взагалі на двох телефонах, на одному озвучку записувала, на іншому дивилася, щоб це все відповідало. Тобто, да, тут іде відео без озвучки, там записується навпаки аудіо на озвучку. Це дуже велика робота, це дуже багато займає часу, і він мені дійсно потрібен, розумієте? От зараз Вова поїхав, він забрав телефон. При всій своїй, е, при всьому своєму бажанні я не зможу зробити зараз те, що я зробила вчора ввечері коротеньке відео. Тому що, ну, це просто нереально. Либо же для цього потрібно два телефона, либо, я не знаю, це або перекидувати на ноутбук відео, щоб бачити, як воно йде, і записувати озвучку під, ну, попадаючи, да, коментуючи саме ті фрагменти. Тому телефон він все рівно нужен, я його все рівно куплю. Просто з вашою допомогою це може відбутися швидше. Розумієте? І я ж кажу, що кожна ваша, е, кожні десять гривень, кожна ваша допомога, вона дійсно значуща, вона дійсно м, корисна, вона дійсно е, оцінена мною, нами. І я вас прошу, просто прошу, не вибачайтеся. Хто скільки може, той стільки і донатить. Розумієте? Нема ніяких у мене там, як єсть, кажуть, що ти мені скинула сто гривень, що це гроші, що за них зараз купиш. Кому це не гроші, то йде мимо. А ми вдячні за любі гроші. Все це гроші. От тепер точно пішло. Я не можу з вами розпрощатись. Я коли починаю вам щось розказувати, все. Я б з вами ото, мабуть, годинами б тренделиндала, але треба йти.